Вітаю, друзі! Мистецтво – це той фактор, який допомагає нам жити в будь-який час, тим паче у теперішній час війни з московитами. Незалежно від професії, люди реалізовують свої плани. Сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» екс-суддя Івано-Франківського адміністративного суду, суддя у відставці, митець Петро Грицюк. Вітаю, пане Петре.
Дуже приємно. Дякую за запрошення до студії.
Мені до рук нещодавно потрапила така чудова книжечка «Пригоди пуйла в Україні». Пане Петре, що надихнуло на цю книжку і які були задуми щодо неї?
Ну, скажу так, що дійсно художники, митці, письменники, вони працюють на якихось натхненнях, на якихось подихах, на якихось... Тут не можна сказати, що це було натхнення, це більше реакція на ті події, які ми маємо, на війну і на агресора, з яким нам приходиться воювати. І тому це не натхнення, це просто якби прояви злоби, ненависті і своєї боротьби шляхом того шаржу, тої сатири, показати, як ворог виглядає насправді, який він є, і коротенько описати ту історію, їхню історію, хто вони насправді є.
Сатира, комікси, наскільки мені стало зрозуміло після розмови з вами, це не основний стиль вашого відображення. Чому саме сатира зараз?
Ну, як можна інакше показати більш реалістично ворога, так? Ворога, який не тільки, скажімо, з 22-го року чи з 14-го, ворога, який морочить нам голову, скажімо, і тримає в якомусь такому стані поневолення вже дуже багато століть. Його можна тільки показати ну, з того боку поганого, з того, який він є, з того боку ницого, убогого, недорозвинутого, імперіалістичного. Ну, можна продовжувати цей перелік довго.
Що мені сподобалось? Є комікс, є картинка і є певна передісторія. Тобто ви до своїх малюнків ще дали якісь роз'яснення з історичними вкрапленнями?
Ну і чому так?
Чому так?
Тому що з перших днів уже повномасштабного вторгнення дуже багато людей, от що я бачив в соціальних мережах, знайомих, задавали багато запитань. За таких запитань звичних, простих, скажімо, на відповідь і зрозумілих, що я хотів пояснити просто двома словами те, що ми маємо. Для прикладу, як це так, що Російська імперія знову напала на Україну? Це ж не може бути, ми брати. Я старався пояснити, що ми не брати, що так було завжди.
З наведенням історичних фактів.
З наведенням історичних фактів, подій і в контексті історії повністю передав коротенько, що таке агресор, що таке російська мова, звідки вона взялася, звідки взялись їхні герби, орли, прапори і історія.
І їхні скрепи.
І їхні скрепи,
Російська православна церква, я також звернув увагу, ось тут є, чому Московська церква не хоче вступитися з України.
та. З України, та.
Так чому вона не хоче вступитися з України?
Ну, коротко розписано чому? Та тому що українці люди віруючі, а церква – це той інструмент пропаганди, один із самих, напевно, потужних для віруючих людей, через який вони доносять свої наративи, розказують свої басні, потрошки-потрошки вбивають голову, і вже повна війна йде, вже летять ракети, снаряди взриваються, люди помирають, люди воюють, а вони, бачите, і на даний час стоять під Печерською лаврою і кажуть, що Росія нам не ворог.
Трошки потрошки вбивають в голову. Скільки таких мініатюр вами було намальовано і чи всі увійшли до цієї збірки,
Так, це я робив як? І появлялися ідеї з розвитком подій, появлялися ідеї, я їх просто записував, так, щоб не забути. Потім вже якось в голові воно відтворюється і появляється картинка, тоді я сідаю малювати. Тобто наперед, не маючи зображення всередині, я не приступаю до роботи. Створено було 23 роботи графічних. Це формат А4, А3, деякі є більші по формату, деякі менші. І на це все разом з цими історичними тезами 8 місяців роботи.
які вилились у цю збірку Петра Грицюка?
Так.
Яким тиражом вийшла ця збірка?
1000 штук вдалося надрукувати.
Вони мені чисто випадково потрапили до рук. Чи є десь можливість їх придбати, ось цю збірку?
Ну, це хіба написавши мені в соціальних мережах на повідомлення, я можу подарувати чи...
Тобто вона не носить комерційного характеру.
Звісно, ні. Вона була спочатку Створена для того, щоб якось підняти дух воїнам нашим. Звісно, мені не вдалося на цілу наші Збройні сили це зробити, але я дуже багато екземплярів передав хлопцям. І було таке бажання, щоб, скажімо, люди, які переселенці зі Сходу, які, можливо, не знають історії, чи, можливо, якось на пальцях у двох словах їм пояснити, що відбувається, був задум їм також вручати. Але, ну, на даний час я не знайшов підтримки, хто би допоміг цей проект реалізувати.
Реалізувати. Над чим працюєте зараз?
Ні на чим.
Творча криза чи відпустка?
Відпустка. Відпустка.
Можливо, працюєте над якимись іншими проектами, які не пов'язані з коміксами і з подібною графікою?
Ні, з мистецтвом зараз трошки, ну, не йде щось інше, знаєте.
Не той час, не йде. Пане Петре, ну дійсно, я переглянув цю збірку, вона мене дуже-дуже вразила, вона сподобалась мені. У свою чергу я хочу побажати вам натхнення, нових успіхів, нових злетів. Зрозуміло, що зараз важкий час, але дійсно суспільство потребує тих емоцій, які є саме в цій збірці. Тобто, дякую вам, що ви не відмовили, відвідали студію інтернет-видання «Голос-Інфо» і, звісно, будемо очікувати вас ще, ще і ще.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні в студії інтернет-видання «Голос-Інфо» був суддя у відставці, екс-суддя Івано-Франківського адміністративного суду, митець Петро Грицюк. До зустрічі в наших наступних сюжетах.